Здоровенькі були, з вами я, Drifers, я радий вас вітати на своєму каналі, любі друзі. Сьогодні ми знову граємо в Hearthstone. В черговий раз, тому що вийшла нова пригода. Чорна гора, здається, називається. Якщо не помиляюсь. Давайте не будемо тягнути і натиснемо зразу пригоди. Така навіть є, я знаю, пісня Чорна гора, Чорна гора. Якось там гей-гей. От. Хороша, між іншим, пісенька. Пошукайте. Можливо, заспіваєте з друзями або коли будете проходити оці пригоди. І так, в мене є копійочки на перший квартал, який поки що якраз відкритий. Ну і давайте приступимо. І я знаю, що ми не закінчили Naxramas, але насправді я вже повністю відкрив. І я постараюся зняти по ньому відео. А давайте поки що, поки Чорна гора актуальна, ми будемо проходити на ній. Дракони наші. Один раз я вже заходив і тут прийшов якийсь чувак з щось на кшталт Око Саурона над ним було. Він нам почав заливати, що Рагнарос зовсім облінився, від'їв свою дупу і нам потрібно його зігнати звідси. Давайте зженемо. Перший квартал називається Глибини Чорної гори. В нагороду за нього ми отримаємо такого темного завсігдатого. Дуже важко перекладати назви, тому що вони такі екстраординарні. Це в нас якась компашка. До речі, знаю, дивився відео, в якому нагадували оце по StarCraft. Мені це нагадує черепашок ніндзя, тільки одного не вистачає. Це для розбійника карта, для жреця, це, здається, для воїна, а це, здається, загальна легенда, імператор Таурісан. До речі, дуже класна легендарка. Добре, не будемо тягнути, знову ж таки, і почнемо купляти. 700 монет, чекаємо. Ну. Дякую за покупку. Нема ніяких таких лагів, які колись були. Беремо ключик. Ага. Ні, просто треба було клікнути. Залітає. І, як завжди, анімація просто шикарна. Все розсовується. І наш перший ворог це...
Рагнарос поработил дворфов черного железа. Чтобы до него добраться, нужно избавиться от них.
Та, ось цей чувак, з яким я говорив, ну, на початку Око Саурона до ним. Можливо, це хтось з всесвіту WarCraft. Я не впевнений, тому що WarCraft я, ну, знаєте, грав дуже маленьким, і тоді мені було набрати побільше воїнів, тоді все ок. Кладе на поле бою по одній істоті з кожної колоди.
Ну що ж. Навіть не знаю. Такий собі економний late друїд. У мене тут всі колоди такі економні, тобто в них легендарки, ну, максимум з Naxramas. А, ні, тут ще в late друїді ще є. І більше ні. Так, ми підкорюємо дворфів. Підкорюємо дворфів. Підкорювати дворфів насправді класно. На фестивалі треба бути поїм там.
Малфурион и Угрюмый Обжора! Приветствую в Угрюмом Обжоре! Я должен защитить природу.
А угрюмий обжора це в нас значення чого? Давайте, знаєте, в принципі, їх двох лишимо. Тому що це досить така дорога колода. Насправді. До речі, здається, я трішки з настройками.
Эй, народ!
Так, ну, аби просто було більше FPS.
Смотрите-ка! <laughs> У нас гость!
Та, це я, привіт. Це в нього ще й на автокасті стоїть куча мала.
<laughs> Куча мала!
Ой. Фігово трішки справи, але гаразд. Ну, у нас...
Во имя природы.
Що ми можемо зробити? Ми нічого не можемо зробити.
Незваный гость.
Ні, я думаю, я не буду бити все-таки. Куча мала знову. Крошер. Ну, це, тобто, не дуже така вже дорога колода, але дуже багато дорогих карт все-таки в ній.
Ну-ка, устроим им теплый прием.
Боже. От тут би прийшов оцей, наприклад, вісник року. Було би класно. Ні, правда. Ну що ж, будемо їх знищувати. У нас немає вибору. Так, знову куча мала і сторожове дерево.
Сейчас палан тебе.
Ну, в нього чорт забирай також. Так, це в нас воїн такий, та? Кепсько, кепська справа. А як ти будеш битися з... Ні, тільки не кажи ще один. Ні, Кать, знов. Цього я не розумію. Ні, правда не розумію. А в чому фінт?
Я должен защитить эту землю.
Ну, гаразд.
Ну, то мені здається, що якби в нього була оця, знову ж таки, як вона, страта, то він би її заюзав. Ну, давайте йдемо в лице, чорт забирай. Ризикуємо. Куча мала і Барон Гідон. Сторожове дерево, знову ж таки, в нас. Але Барон Гідон його, чорт забирай, знищує. Ну, але, в принципі, стіл за нами. В принципі, так. І, можливо, нам іти рашом.
Как мне нанести удар? Это существо сможет
Ну, давайте.
Ощути гнев природы.
атаковать в мой следующий ход.
В принципі, це ж весело, йдемо рашом. І куча мала. Ніксія. Ну, майже. Це було близько до Ніксії. О боже. А це фігово. Але він себе майже вбив. Мені ще одне на хп йому нанести. О, все. Летал. Ну, зараз буде дуже весело. Слухаємо. <laughs> Yes. А, блін. Ми геть забули бавитись цим полем. Дав. Нічого страшного, у нас ще є.
Угрюмый обжора. <laughs> Как мило.
Між іншим, оце називається по-різному. Угрюмий обжора, наскільки я зрозумів, це тоді таверна сама. Ну, гаразд, у нас є.
Арена черного железа. Достойное испытание твоих способностей, смертный.
Окей. Яка у нас тут дія? Сила героя викликає на поле бою глядача 1-1 зі здібністю провокація. Ну, за одну ману це непогано. Проти нього я навіть не знаю, що може. Ну, потрібно щось інакше, це ясна справа. Але що? Ну, такий, давайте собі, знаєте, ось ця колода друїда — це щось таке, як економ-клас трампівського друїда. Тобто тут немає ніяких довбаних легендарок, на які я не буду донатити, це 100%.
Утер и арена черного железа!
Ну, але тут, в принципі, нормальна карта. Звісно, це швидше за все буде обмін 2 в 1, але...
Я буду сражаться с честью.
Ну, окей. Дві карти на другому ході. Ну, хай буде, хай буде. Просто, може зараз щось гірше попастись. О, виклик в бій. У нас є Кажемо йому привіт.
Какая Леди и джентльдворфы, сегодня мы покажем вам отменное шоу!
Ще раз. Не сумніваюсь.
Легенды Азерота против одинокого искателя приключений!
Норм.
Я бы на тебя поставил!
Так, він пішов в лице. Це добре. Це дуже добре. Тепер ми викликаємо наших. І... Є, один є. Два нема. Ну, в принципі, нам вже достатньо.
Во имя справедливости!
Ну, нема. А в нас є меч. Тому ми легенько проходимо повз це все. І в нас на три ходи є така штучка, яка допоможе нам пробиратися через цю товпу.
Публика хочет зрелищ! Я бы на тебя поставил! Хотите послушать сказку? Встречайте! Хранитель истории Чо! Нефритовая звезда направляет.
Чо? <laughs> Це мене класно. Чо? Просто назва. Просто суперова.
Жду приказаний.
Нічого не скажу. Ну, не знаю, чи по ньому треба було бити.
Во имя справедливости!
Гаразд, так ліпше.
Это была ошибка.
Думаю, хай він поки що буде.
Я бы на тебя поставил!
Ну, тут якісь руни. І. А це що? Ой, ні-ні-ні! Чорт, забирай молот. Вернись.
Во имя справедливости!
О.
Это была ошибка.
Гаразд.
Эй, лови! Эй, а ну отдай!
Давайте просто будемо далі йти.
Жду приказаний.
Виходу у нас не дуже багато. А меч залишимо на оцю якраз цей натовп. О, дякую за монету.
Я бы на тебя поставил! Аплодисменты Фойгену!
Ой. Фойген. Він буде виставляти щось нормальне, тому що ми його вже вбили.
Во имя справедливости!
Щось було це, ну,
Бою! Эй, а ну отдай! Бою!
сумно якось його вбивати. Ну, доб'ємо його таким молоточком, щоб йому не було сумно. У, круто! Тут можна кувати. А тут? Тут якісь яєчки.
Продолжай в том же духе. И скоро Рагнарос покинет эту гору.
Ага.
Ее покинешь, наглая ящерица!
По-моєму, трішки інакший текст. Вам так не здається? Ну, до Рагни нам ще дуже далеко, я вам
Рагнароса в этот мир призвал император Таурисан. Пожалуйста, уничтожь его.
Що? Дві мани 30 дамагу, та? Я сподіваюся, він по мені бити то не буде. Магом підемо ще. Ні, не знаю. О, давайте ним. Ну, це дуже такий дурний дек, але хай буде. Ах. Угу, пастка Рагні.
Гул'дан и император Таурисан!
Тауріс.
Дворфы черного железа непобедимы!
Твоя душа будет моей!
Тут якась чувішка стоїть. Цікаво, цікаво. Подивимося зараз. Не думаю, що у нього будуть демони, але... Можливо. Плюс у нас є демон. О, чуйка на демонів, це добре. Таурісон не може...
Эй, оставь мою жену в покое!
О, це твоя дружина? Мойра Бронзобород. Таурісон не може використовувати свою силу героя, не може атакувати істот без дії провокації. Тобто вона нас буде шпілівіліти, але якщо ми її вб'ємо, то він заюзає силу героя. Окей, я зрозумів. На четвертий хід у нас крошер. А в нього? На третій щось. Щось, що? О, демон! Ха! Ну, поки що рано. Поки що рано. Ми поставимо собі в колоду демонів. 2, 4, 6, 7, 8. Тут головне дуже обережно з цими картами, тому що я перші часи, коли ним грав, я ніяк не міг звикнути до того, що дек переповнюється. Я не знаю, чому так.
Ты называешь это оружием?
Ну, за демонів, може, мало грав. Чому ти вперше вдарив, а потім бафнув його? Це ж нелогічно. Ну, гаразд. Так. Оу, таунт ми не можемо ставити. Доу, ми Малганіса не зможемо поставити. Доу. А оце фігово. 2, 4, 6, 8, 9. 9. Значить. А кого ми викличемо?
Інфернал. Порядок. Мені підходить. І, будь ласка, здоров'ячко мені відновіть. 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Можна тепнути. О! Файно! То, в принципі, ми можемо навіть її раз вдарити. Ну, тобто собі карту потягнемо. О. Блін, ми ж не можемо навіть полум'я в темряви використати, тому що він нас вб'є. Ну, так краще, я думаю, оце отако зробити. Та як ця карта ситуативна, то ліпше нам зробити ось так. Ну, щоб вони вбили там того чувака, це 100%. І все. 4, 6, 8. Ну, 8. Ну, ми можемо заюзати полум'я темряви. Ти приколюєшся. Ти приколюєшся! Це зараз було тупо з його сторони, але... Тому що я наносив тільки один дамаг. А що якщо більше? Ну, треба silence. А, стоп, я не перебрав. 2, 4, 6, 8, 9. Хух. Я кажу, я постійно забуваю про це. 4 мани. Що поставиш?
У меня сердце зверя.
Оце ти дарем. Це ти дарем. Дарем. Так. А ну, чи є в нас летал? 12. 12 плюс 5, 17. 17, 20, 7. Ні, нема в нас леталу. Майже летал. Майже летал. А, стоп! Ні. До однієї мани не вистачає на летал. Ех. А може все-таки ми маємо якось летал? Так, значить... 9. Ні, ну, ні, ми по-любому не маємо ще ніяк на летал. По-любому. Хіба... Так, ми наносимо 12. Ні, ми наносимо 6. Потім ще 3, 9. Він стає 8-8. Ні, ніяк. А може і вистачає. Так. Дивіться, спочатку ми б'ємо інферналом 6. Потім полум'я. Так, от можна, до речі, довго думати, і це добре. Значить, ми б'ємо 6. Після чого ми б'ємо 3. Та, це вбиває її. Але ми за цей хід повинні тоді її вбити. Його вбити. Він стає 8-8. Це логічно. Мани в нас використано 4. Ми юзаємо теп. Він стає 10-10.
І 10 плюс 3, 13, 19, і ми юзаємо темну бомбу. Супер. Так, тепер головне все по порядку. Так. Полум'я темряви.
Нет. Мойра! Ты за это заплатишь!
Навіть не мрій. 2, 4, 6, 8, 9, 10. 10. І бомба. Все. Доволі файно зіграно. Ми добре що обдумали, інакше ми б могли ще паритись над цим. А так, легенька перемога.
Тебе удалось убить обоих дворфов. Я впечатлен.
Звичайно. Причому доволі дивним деком, але гаразд. Так, і де мій імператор Таурісон? Як нагорода? Імператор Таурісон, відкрита карта, легендарка. І відкриті класові випробування. Це в нас мисливець і чаклун. Супер! На цьому я буду з вами прощатися, і ми побачимося у випуску з класовим випробуванням. Ну, або яке там наступне відео вийде, я не знаю. З вами був я, Drifers. Не скучайте. І всім па-па-па-па!